Вдвох. Вдвох грайтесь. А екскаватор де? Нема? Прицеп приїхав, екскаватора нема?
«Страусятко» – приватний дитсадок у Гайсині. Із вихованцями майор у відставці, а за сумісництвом і директор закладу Дмитро Яковець. Розповідає, дитсадок відкрив за грантові гроші.
Подали через Дію заявку і з першого разу отримали грант. На обладнання, те, що прописували в бізнес-плані, ну, тобто все, що ви бачите, іграшки, меблі, це все придбано на кошти гранту. Ну, тобто, що прописували, то ми придбали. А весь ремонт – це вже повністю за власні кошти.
Суспільному ветеран російсько-української війни показує, як облаштував заклад.
Половина, так скажемо, кімнати для навчання, обладнана столами, методичними матеріалами, пластилінами, іграшками, які саме для навчання потребують. Далі у нас ігрова зона, також і конструктори, і іграшки, які розвивають увагу. Тут у нас роздягальня на 20 діточок. Розраховано індивідуальні шкафчики для взуття, для одягу окремі є, ну, тобто для кожної дитинки у нас.
Грант на розвиток бізнесу Дмитро Яковець отримав через Український ветеранський фонд. Зі служби, розповідає, звільнився за станом здоров'я. В АТО/ООС служив у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Під час повномасштабного вторгнення в 59-й. Захищав країну, зокрема, на Донецькому напрямку.
Був спочатку заступником командира батальйону 11-го. Кількістю взводом взяли ротний опорний пункт без жодного втраченого, пораненого бійця. Причому російських десантників. Після того, як звільнили Херсон, то перебазували нас повністю на Донецький напрямок. То ми тоді були в напрямку Пісок, село Первомайське.
Дитсадок працює з 5 січня. Нині його відвідує четверо дітей, серед яких і донька Софія. У штаті один вихователь та двоє помічників. Місцева жителька Марина Камінська сюди віддала доньку Людмилу. Каже, сьогодні у неї перший день у дитсадку. Обрала цей дошкільний заклад, бо для їхньої родини важливо підтримувати ініціативи ветеранів.
Мені дуже подобається, що садочок від 1,5 рочку. Бо в Гайсині нема куди дітей в такому віці. А хочеться, ще, щоб вона більше спілкувалася, комунікація. Мало того, що ви нас захищали, та ще відкривають дуже важливі заклади.
Ми виборювали майбутнє для тих, хто зараз тут бігає. Так про справу, яку обрав після фронту, говорить сам ветеран.
Діти дають спокій. Коли ти бачиш, як дитина щиро посміхається, радіє кожному дню, це дає тобі спокій, що щось ти робиш правильно і щось у тебе виходить, раз дитина задоволена.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.